План дій який у нас буде? Тобто ми приїдемо в Ковель, зустрінемося із керівництвом бригади «Скеля», поспілкуємося по проблематиці, яка є. А потім ми висуваємося на підрозділ, де дислокується наш стрілецький батальйон. Значить, розміщуємося, вивантажуємо, значить, продукти і речі, які привеземо. А далі тоді ми ночуємо. В подальшому завтра раненько ми виїжджаємо на Краматорськ до працівників, що несуть там службу. Спілкуємося з ним, ти, Олександр Васильович, залишишся тоді. Значить, спілкуємося по проблематиці.
24 лютого керівництво поліції Закарпатської області відвідало наших захисників, які несуть службу в одній з областей та боронять фронт на Донецькому напрямку. Головна мета цього візиту – підтримати бійців, допомогти вирішити їхні нагальні потреби та подякувати за їхню важливу службу.
Управління головною інспекцією, воно має одним із завдань – це покращення службової діяльності кожного підрозділу і кожного поліцейського. Тому за ініціативою керівника головного управління фактично ми здійснили робочу таку поїздку до нашого батальйону поліцейського спеціального призначення, який несе службу в одній з областей і, відповідно, виконує бойові завдання в зоні Донецької області. Завданням нашим було виїзду полягало в тому, що, по-перше, ми хотіли вивчити умови несення служби поліцейських, по-друге, хотіли з'ясувати, яким чином організована робота батальйону і взагалі служба батальйону. Ну і, відповідно, з'ясувати, який морально-психологічний клімат взагалі в батальйоні. Ми розділили свою поїздку робочу і поїхали безпосередньо з командиром батальйону Олегом Данилашом, з начальником логістики бригади «Скеля» Сергієм Яновичем, ну, з моїм працівником з відділу підтримки Анатолієм Конкусом, поїхали в зону бойових дій. Там виконують бойові завдання частина поліцейських Закарпаття. І, відповідно, вони дуже цікаві нам були взагалі. Що ми побачили в тих поліцейських? Ну, особисто я побачив, знаєте, коли дивишся, і от така іскра мотивації людей. Тобто вони повністю готові виконувати і виконують якісно бойові завдання.
До місця тимчасової дислокації зведеної бригади поліції «Скеля» приїхали начальник управління головної інспекції ГУНП в Закарпатській області полковник поліції Володимир Дьордяй, начальник відділу службових розслідувань Олександр Софілканич та інспектор відділу підтримки Анатолій Конкус. Разом з бійцями вони провели робочу зустріч, під час якої обговорили, як можна покращити умови служби.
Комунікація – це надзвичайно важливий взагалі елемент нашої роботи як управління головної інспекції і взагалі керівництва головного управління Національної поліції в Закарпатській області, тому що поліцейський повинен відчувати, що його чують, опікуються його потребами, відповідно реагують на його будь-які чи проблеми, чи будь-які питання, які виникають. З'ясували, що дуже багато робиться і командирами, і колегами, які мають тривалий бойовий досвід. Вони працюють з кожним поліцейським безпосередньо на місці. Тобто робота ведеться в цьому напрямку. Певним чином і наше управління головної інспекції доєдналося безпосередньо до цього.
Говорили про все важливе: чи вистачає боєприпасів, техніки, їжі, чи є проблеми в колективі, чи потрібна допомога в організації навчань і тренувань. Керівництво не тільки вислухало побажання бійців, а й спільно шукало рішення для покращення їхньої служби.
По забезпеченню тих, які безпосередньо на лінії зіткнення, ну, я рахую, що ті люди мають все, що тільки можуть мати. Підрозділ забезпечений, ну, процентів на 95, 90-95%. То, ну, керівництво головного управління повністю 100% прикладає зусиль для того, щоб люди мали все, що їм необхідно для виконання бойових задач. По риториці спілкування, ну, реально люди готові виконувати бойові задачі, реально люди зацікавлені у виконанні бойових задач. Ну, риторика, яка була місяць назад, і риторика, яка зараз, ну, ми бачимо, що люди, у них реально горять очі, вони реально готові виконувати задачі, які перед ними ставляться.
Далі представники поліції Закарпаття вирушили до Донецької області, де частина закарпатських поліцейських виконує бойові завдання, захищаючи Україну від російської агресії. Разом з командиром батальйону поліції особливого призначення Олегом Данилашем та начальником управління забезпечення Сергієм Яновичем керівники привезли бійцям необхідну допомогу: продукти, зброю, дрони. Але ще важливіше – це слова підтримки.
Волонтерська допомога.
І плащі, вони типа з того. Ну, типа пончо, да. Пончо. Нормально такі? Все.
Керівництво поспілкувалося з кожним бійцем особисто, вислухало їхні проблеми, потреби та пропозиції. Це була щира розмова, під час якої кожен міг поділитися своїми думками. Окрім цього, обговорили, які ще навчання та тренування потрібні для покращення підготовки бійців.
Ну що, заходимо на дислокацію, де працюють наші працівники щоденно, цілодобово. Міримо, в яких умовах. Ні. Доброго дня.
Що як робився?
Гаразд.
Робота тепленько, робота йде. Значить, в двох словах, ну, ви знаєте, нашу мету, що ми приїхали сюди для чого. По-перше, подивитися, з'ясувати, в яких умовах працюєте, тобто, що працюєте, як працюєте, і, скажімо, десь і показати, і донести, що ви робите, як ви це робите. Бо ваша робота є надзвичайно важлива, надзвичайно потрібна на сьогоднішній день, особливо на сьогоднішній день.
Також перевірили, чи належні умови проживання для поліцейських, оглянули, де бійці відпочивають, як забезпечені їжею і чи вистачає необхідного обладнання та засобів для безпеки. Важливо, щоб кожен мав комфортні умови, адже це впливає на фізичний і моральний стан та загальну боєздатність підрозділу.
Так, ми якраз в банному комплексі нашого батальйону «Стрілецький». Хочемо подивитися і фактично бачите, що умови фактично забезпечені, хоч і це польові умови, але тим не менше є можливість кожному і прийняти душ, і попрати. І все цивілізовано, і все на європейському рівні. Дійсно, супер вообще. Ми врахували потреби якраз бойового підрозділу, бойової частини нашого підрозділу, який несе службу саме в Донецькій області. І поспілкувалися з командиром батальйону, звичайно, і повезли якраз те, що дуже там треба. Тому що є такі продукти, навіть продукти везли, відповідні технічні засоби також везли із батальйону Олег Данилаш також, відповідно, поліцейським віз, не буду називати конкретно які, але це технічні засоби, які необхідні якраз для виконання бойових завдань. І відповідно був наголос зроблений саме на тих же продуктах харчування, які потребують поліцейських, які там, ну, скажімо, не вистачає. На даний час фактично батальйон забезпечений належним чином, але ми розуміємо, що нема межі досконалості, тобто завжди треба працювати над більш досконалим забезпеченням батальйону. Ну і в цьому питанні хочу все ж таки подякувати нашим волонтерам, а також органам місцевого самоврядування, тому що вони реагують на ці потреби і дійсно відгукуються. Це теж дуже важливо.
В цьому розрізі також є певна частка роботи і наших поліцейських, які виконують завдання тут в області. Тобто добровільно кожний поліцейський на постійній основі із заробітної плати виділяє певну частину коштів для забезпечення якраз цього батальйону. Тобто це на добровільній основі, і це дуже важливо. Це такий як формат волонтерства нашого поліцейського вже безпосередньо. І це ж саме стосується якраз тимчасової дислокації батальйону якраз у області на кордоні, так? Не будемо називати цю область, так? На кордоні, де вони несуть службу. Тобто все забезпечено, відповідні потреби і в харчуванні, і в матеріально-технічному, і транспортних засобах є на даний час.
Полковник Володимир Дьордяй подякував кожному за їхню мужність та витримку. Він наголосив, що служба бійців – це не просто робота, а справжній подвиг, адже вони щодня ризикують своїм життям заради миру в Україні. У свою чергу керівництво нагородило черговим званням бійців.
Я. Служу українському народу. Червені. А да, не ожидав.
Після так буде названі.
Старшому лейтенанту поліції капітан.
Вчора заложив, не? Видиш, як ускорився процес.
Керівництво поліції переконане, підтримка бійців – це не лише про матеріальні речі, це також про моральну підтримку, про те, щоб кожен відчував, що його праця важлива і потрібна.
Метою встановити реальні факти, які відбуваються в батальйоні, мені, як поліцейському відділу підтримки, керівником Дердієм Володимиром Івановичем було поставлено завдання розробити анкету і туди вставити певний перелік питань, які стосуються саме цього батальйону. І ми провели дане опитування шляхом опитування кожного поліцейського, який заходив за посиланням, надавав чіткі відповіді на запропоновані питання. І ми з'ясували, що батальйон станом на зараз є забезпечений. Атмосфера в колективі хороша, але тим не менш поліцейські потребують, розумієте, такої підтримки, не лише підтримки від їх сімей, щоб їх підтримували і колеги всі поліцейські області, щоб їх підтримував кожний пересічний громадян, бо це для них важливо розуміти те, що їх справу, їх труд цінять, бачать, і це є для них таким мотивуючим фактором, для того, щоб вони розуміли, що вони це не просто роблять, а це бачать усі і цінують. Будуть проводитися постійно заходи, наша робота буде постійно присутня. Ми і надалі продовжуємо здійснювати опитування для того, щоб з кожним разом розуміти зміни, які відбуваються, В яку сторону нам потрібно рухатися, де саме нам потрібно включитися і в якому саме напрямку підтримати того чи іншого поліцейського.
Важливо, щоб кожен боєць відчував, що про нього дбають, що він не залишається сам на сам зі своїми труднощами. Саме завдяки такій підтримці та взаємодії наші захисники мають сили тримати оборону, а ми – надію на мирне життя.
Ну, безпосередньо військових підтримка має бути, по першочергово, це забезпечення, матеріальне забезпечення, оснащення сучасне. Ну, немаловажно такі, як психологічні аспекти, там підтримка, там, тобто привітання з якимись святами, там, нагороди там, за якісь певні досягнення. Ну, це є немаловажно. Навіть невеличка якась посилочка або привітання там, да, з цукерками або з теплими речами деякими, так, як інколи присилають там з листівкою від дітей, там, ну, це є намного важливіше з духовної і психологічної точки, чим якась матеріальна підтримка.
Цей виїзд вкотре підтвердив важливість тісної взаємодії між керівництвом та підрозділами, своєчасне вирішення проблемних питань та постійна підтримка захисників. Адже забезпечення їхніх потреб, підтримка морального духу та турбота про їхній добробут – це основа для збереження боєздатності та ефективності служби.
Тому такі поїздки ми робимо на системній основі, в залежності від тих завдань, які виникають під час службової діяльності. І з приводу взагалі подальшої роботи батальйону, ну, ми побачили нормальний морально-психологічний клімат. Ми бачимо, що командири спілкуються з підлеглими, з поліцейськими безпосередньо. Це є важливо. З приводу роботи управління головної інспекції, то у нас завдання покращити ефективність кожного підрозділу. Відповідно, батальйону це теж стосується. Особливо батальйону, в якому специфічні завдання, ми розуміємо, і мотивація поліцейського там на першому місці. Тобто вона повинна бути. І якщо її нема, і якщо ці проблематики ми виявляємо, ми робимо все для того, щоб її покращити. Ми розуміємо, що кожний колектив не може бути ідеальним. Але бойовий колектив, бойовий підрозділ якраз має бути ідеальним. Тому все робиться для того, щоб того ж самого командира поліцейські, ну, можемо їх назвати таких мовним назвою бійці, розуміли без слів. Тоді буде і результат, тоді не буде втрат.
Тому кожен з нас може зробити свій внесок у спільну перемогу допомогою, підтримкою чи просто щирим словом вдячності. Адже коли ми єдині, ми непереможні.